Наробив шкоди, став ногою на землі на підсак на другу секцію. Не відстрілюється, нічого не путається, оснастка працює ідеально. Так, що нам потрібно для того, щоб зв'язати спліт шот? Флюр нуль двадцять два нуль двадцять п'ять сантиметрів вісімдесят дев'яносто. Якщо будемо міняти вагу, тоді в'яжемо через застібку. Так. Одягаємо застібку, складаємо вдвоє і вузлом вузол вісімка. Раз, перевернули, зафіксували, є. Далі розтягнули флюр. Тут сформується закінчення для, для того, щоб шнур прив'язати. Далі фіксуємо ще одним вузлом. Можна фіксувати поруч, можна фіксувати трошки розсунути. Я зафіксую сантиметрів п'ять від попередньої петлі. Теж вузлом вісімка. Є. Прив'язуємо обов'язково офсетний гачок. Клінч, подвійний клінч. В петлю і ще в одну петлю. Все. Змочили, затягнули. Все. Прив'язуємо оснастку до шнура. Складаємо шнур вдвоє, продіваємо в петлю, робимо три, чотири, десять-дванадцять обертів, продягаємо в петлю і ще раз в другу петлю. Ну, подвійний клінч, але шнур складаємо вдвоє. Так прив'язуємо тонкі шнури до флюра. Все, лишнє обрізаємо. Друзі, сьогодні почну Такої приманочки, вона летить не дуже. Ну, така уклеєчка дуже ефективна на Бугу, так, ця форма. Так, другий день. В перший день мені течія всі плани мої нарушила. А сьогодні буде дощ, да? Тобто поганому танцору завжди, завжди щось заважає. п'ять грам. Несильний вітер. Зараз упіймаємо когось. Да, докидаю нормально. Нічого не відстрілюється, нічого не путається. Оснастка працює ідеально. Користуйтеся і мені дякуйте. Якась така застібка м'яка. Ну, надію, що витримає. вісім грам. вісім грам дозволить перекинути острів і протягнути вздовж нього. А боковий вітер нам. Ого! Я перекинув навіть далі, ніж хотів. При боковому вітрі. Там є зацепи, але може бути і рибулька стояти. Звичайним джигом тут можна багато приманок залишити. Плюси сплітшота. Далекий закид, можна поставити більшу вагу, це не вплине на гру приманки. Робота на мілководних участках метр півтора. Проходимість по зацепам, по камінням, по корчам. Ну і нема запутувань, як в відвідному повідці. Опа! Дуже добре було відчутно клювання, але я думаю, що це невеличкий судачок. Ну, подивимося. Да. Все нормально. Я, я сховав в тіло приманки жало. І коли ми зробили трошки таке рухоме положення грузильця, напишіть мені, чому це буде краще, на вашу думку, а я скажу так чи ні. Назвемо його сплі... сплітшот модернізований, да?
Це добре. Я побачив, де клювання, де маленький, там може бути і більший кликастенький або полосатенький. Да, коли риба активна, вона відразу себе проявляє. Ну нічого, не здаємось. Хижак на Бугу може виходами працювати. З цієї сторони вон двоє хлопчин, спінінгісти приїхали, теж наблюдаю за ними. Клювань поки що в них не було за ці півгодинки. Вон хлопці постійно обриваються з цієї сторони. Там такий рельєф, що звичайної джигової оснастки там взагалі не варіант. Навіть за все там, там все застряє між камінням. Вони постійно перев'язуються. Да, кльов такий, що, що у мене, що у хлопців, я бачу, нема коли відпочити. В смислі ніякий. У мене є товариш, надивився моїх відео про херабуну, а він спінінгіст сам. І каже, до спінінга мене навіть не тягне зараз на Бугу риб... до риболовлі. Я розумію його, да? Тут можна за весь день побачити одну чи дві риби, а може і взагалі нічого не побачити. А на херабуну жалітися нема. Точно чого. До речі, у Артура, мого товариша, сьогодні день народження, двадцять восьмого вересня. Поздоровимо його. Будь здоровенький, лови товстих рибів. В пакет не складай, випускай їх. Вони будуть ще більшими тобі на слідущий рік. О! Було клювання мілкої рибки. На хвосту прокатався у нас. Так. Здалися, пообривалися. Ну, зато менше нести буде їм. Ваги менше в коробках. А, блін, не доїхав. Не залік. Давай все спочатку. Да? Хлопці зараз кльов будуть мені додавати.
Молодець, в'їхав, але був на грані. Ще третій покращувач мого кльову на сьогодні є. Там, о, третій завівся. А, трошки схалявив, поїхав по пологому. Ну ладно, залік. Все, тікайте. Не лякайте. Щось хмари насуваються, да, такі добрі? Да, по хижаку така собі риболовля, да? Ось, друзі, і течію включили п'ять годин, і дощик пішов. Пташки співають. Я знаю, що я нічого не впіймав, я підсак розклав, правда? У нормального рибака сто оправдань буде, да? Тиск, підсак, течія. Ладно. Всім бажаю здоров'я. Я прошлого разу наробив шкоди, став ногою на землі на підсак на другу секцію. А це азуровський класний легенький підсак, я його використовую для хірабуни і для спінінгу постійно. І що прийшлося зробити? Купити дешеву вудку, підібрати за чотириста гривень. І коліно підігнати одне, розібрати підсак. Нічого, ось поремонтував. Новий підсак зараз цей у флагмані коштує більше двох тисяч гривень. У них у всіх був недолік фіксування комлевої частини на цій втулці із такої резини. Я скотч підмотав таким, та й фіксується нормально. Ось така переноска для спінінга. Такі резинові у мене такі пробки для фіксації, щоб не затиралося між собою. Ну і тут є, щоб кінчик, вершинка, щоб не затиралася з комлевої частини спінінга. Все, дуже зручно. Що там? Мій кінь трошки мокне, ну нічого.